У Львові плюс 10 і похмуро, а в Туреччині вже 30 тепла. Саме туди на травневі свята поїде найбільше львів'ян. З Туреччини щойно повернулась пані Олена. Вже й у морі купалась, хоча вода ще трохи прохолодна, близько 20.
Тобто традиційно на травневі свята вода вже може бути градусів 22, 21-22. По регіонах не відрізняється майже температура ніяк. Єдине, що на травневі свята це дуже гарно, тому що, наприклад, в Кемері ви можете абсолютно спокійно плавати в морі, а на горах ще лежить сніг.
Усі путівки до Туреччини на травневі свята уже розкупили. Бронювати їх почали ще у січні-лютому. Якщо поквапитись, то ще можна придбати тур до Греції. Поїхати на екскурсію до Європи також можна, але якщо вже маєте шенген-візу.
Нема такого ажіотажу, як в минулому році. Я вам поясню чому. Тому що все-таки Пасха – це головніше свято, люди трошки витратилися, тобто менше коштів. Більше Східної України їде людей, і тури є на різні напрямки. І на Францію, і на Німеччину, і на Польщу. Головне – мати візу шенгенську.
Горящих путівок на травневі свята не буває, кажуть в турфірмах. Адже цьогоріч 5 вихідних поспіль багато львів'ян перетворюють на міні-відпустку. Насамперед ті, хто працює, та студенти. Хоча й ціни у цей час дещо вищі.
Вони дорожчі. Наприклад, Європа коштувала десь на 15 євро дорожче. Туреччина десь на 100 доларів на чоловіка. Приблизно от такі ціни травневі свята дорожче. Після 10-го ціни вже падають. Даже я б сказав, після 8-го, 7-го ціни вже падають на ті напрямки. Потім вони вже більш до червня виростають вверх.
Не цураються львів'яни і відпочинку в межах держави.
Люди бюджетний відпочинок шукають на тих 4 дні, це є Україна. Кам'янець-Подільський, Ужгород та екскурсійка по Україні. А також є популярні напрямки, ті, що виліти зі Львова. Це є Греція, Туреччина, Чорногорія.
Та як і щороку, частина львів'ян на травневі свята поїде у село садити картоплю. Тетяна Моравель, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.